Вітаю, друзі! Замах на Дональда Трампа. Але які ще існували замахи на відомих політичних лідерів, замахи, які змінили світ, прокляття американських президентів, замахи в Україні, і, зрештою, як Путін маніпулював замахом на себе і вбивствами, щоб досягнути влади? Зрештою, друзі. Це дуже цікава історична розмова. І зараз я вам щоденько все розповім з вами, український історик та офіцер 3-го Шибера Олександр Алферов. Друзі, дякую передусім тим, хто ставить подобайки, підтримує цим канал, хто поширює відео, хто коментує, пише свої версії, свої думки з приводу різних історичних подій. Щиро дякую, звісно, і тим, хто підтримує фінансово цей канал, цей проєкт. Хто хоче долучитися, все в описі цього відео, спонсорство на Ютубі. Картки Патріон все інше. Отже, почнемо з того, що замахи на світових лідерів були в 20 столітті серед них такі, що змінили назавжди наш світ. І я хотів би згадати це вбивство спадкоємця Австрогорської імперії, ерцгерцога Франца Фердинанда, яке сталося в 1914 році. Це був формальний привід для неформальної війни, для початку Першої світової війни. Вбивство спадкоємця і ця перша світова війна, за аналізом і думками істориків, була найкривавішою війною в історії людства, навіть другу світу перевищила. Тож, друзі, це таке нагадаю, що серед 20-го століття були замахи, які зрештою теж не залишили в спокою. Ну, вбивство, наприклад. Махатма Ганді в 1948 році. Потім його доньки Індіри Ганді у 1984 році. Це пов'язано все з історією Індії. Проте на одне з найтаких трагічніших вбивств, наприклад, для історії Америки, це було вбивство Джона Кеннеді у 1963 року. Після цього вбивства до речі, друзі, розпочалося не що інше як посилення холодної війни між штатами та СССР. Росію цією такою поційною. І зрештою цікаво, що вбивство Джона Кеннеді призвело до ще одного дуже цікавого явища, а саме розповсюдження, що існує змова. Теорія змови, друзі, потрапляє в Голлівуд, на вентиляторі розмухається, ще плюс НЛО, яке десь впало в Штатах. І, до речі, на цьому маніпулювала свій час і дружина Кеннеді. Клінтона, яка балотувалася і сказала, що якщо стане президентом, то я скажу вам всю історію нього. Так чи інакше, теорія змови почалася активно популяризуватися після вбивства Джона Кеннеді. Кеннеді, між іншим, друзі, був не першим президентом і не єдиним, якого вбили у Сполучених Штатах Америки. Авраам Лінкольн, всім вам відомо ім'я. Це він був вбитий у 1865 року. До речі, це був не перший замах. Потім вбили, наприклад, президента Галфріда. Потім е, президента Мак е, Кінлі, ну і е, Гауфрід це 1881, Маккінлі, це 1901, Ну і Кеннеді 1963 рік. Між іншим, під час замахів поранені були президенти теж з відомими для вас іменами. Це Рузвельт та Рейган. До речі, тут ще момент такий, що з часів Джефферсона існувала така традиція говорити про прокляття американських президентів. Так зване прокляття текумсе, це ім'я одного з лідерів індіанців і часи боротьби їхньої от на початку ще 19 століття проти американського засилля нової держави. І от власне прокляття текумсе говорить про те, що будь-який президент, який прийде до влади, буде обраним в рік, який закінчується на нуль, помре на посаді. Так, до речі, і ставалось цю закономірність. Виявили тільки в ХХ столітті, хоча вона на Кеннеді і закінчилась. Отже, друзі, ну і тут ми маємо ще один цікавий момент з вами сказати, що серед політичних вбив з ХХ століття, які дійсно дуже впливають на світ, це дійсно почнемо. Франц Фердинанд, перша війна починається, Ганді, батько-донька це Народження Індії всього, Незалежної Індії, і тут, окрім Кеннеді, ще в Америці було вбивство, яке призвело до колосальних змін світових. Мартін Лютер Кінг це лідер е, власне, афроамериканської спільноти в Америці і не тільки афроамериканської спільноти в Америці, якого вбили у 1968 році. Після цього наступник Кеннеді... Зробив все, щоб заспокоїти почав зарушення, які почалися, і він зроб, пішов на низку законопроєктів, які стали законами, про те, що, наприклад, неможливо обмежувати права за національністю, за кольором шкіри, за релігією сповідання у житлових процесах. Тобто, в принципі, від собі, з кінця 60-х в Штатах дозволили орендувати житло. Іншим за кольором шкіри, ніж білий громадянам Сполучених Штатів Америки в кварталі, де мешкають білі. До цього це було неможливо. Тож Мартін Лютер Кінг і його проповіді, так звані, його власне слова і його боротьба спричинили до по суті руйнації старої системи в Сполучених Штатах, яка трималася з 19 століття, по відношенню до населення з іншими м, расовими ознаками. Друзі. Ми ще мало пам'ятаємо, але теж був такий прем'єр-міністр Швеції, тобто в Швеції король. А прем'єр-міністр це ну, людина, яка виконує по суті обов'язки президента. Це у, Улов Пальмо, 1986 рік вбитий, вбивцю ну, спочатку одного, потім іншого знайшли, але неважливо. Вбивця помер, коли його знайшли вже. Пан Улов, він був відомий тим, що дуже сміливо висловлював свою думку точки зору з приводу комуністів, з приводу варшавського боку, з приводу НАТО, їздив на Кубу. Тобто була політика дуже цікава, незалежна шведська. І за це він поплатився. Вбивство торкається і інших держав, окрім Європейського, континенту, американського. Ми говоримо, наприклад, про. Вбивство прем'єр-міністра Ізраїля це Іцхак Рабін. Це сталося в 95-му році. І тут ще один цікавий такий момент суто медійний, який я вам зараз секретно розповім. І перейду зараз до інших дуже цікавих постатей, про які ми чомусь не згадуємо. Це, наприклад, е я зараз він повернуся вбивство у 2021 році. Ось, перед нами. Вбивство людини, вбивство президента Гаїті Жовенеля Моїза. Женевеля Моїза вбили за те, що він начебто намагався перекрити наркоторгові потоки. Але для медійної історії, друзі, чи пам'ятаємо ми Жоневеля Моїза? Отом та й справа, що на приукі жаль, так само як світу з першого, так би мовити, ешелону начхати на Охмадит і в Цільове потрапляння в ціль туди російських ракет, так, е, тому що ми країна другого сорту за класифікацією, медійної друзі. То так само, наприклад, і про вбивство Моїза теж ми нічого не чули, бо це країна ще іншого, так би мовити, розподілу в медіа. Але це треба знати та розуміти. Хотів би наголосити про кілька вбивств, про які ну, не прийнято говорити. Давайте почну з того, що, наприклад, російські медіа, а з ними і всі прихлібателі, е, які смокщуть гоманець Російської Федерації, наприклад, зовсім не згадують про те, що президента Чеченської Республіки Ічкерія Джагар Дудаєва було вбито. Чомусь росіяни про це не хочуть говорити, замовчують вбивство вбивство. Президента, президента, незалежна держава, незалежно, яка вела боротьбу з росіянами московитами. Але тут, в тому контексті, я ще про Путіна скажу дуже цікавий факт, який, можливо, ви і не знали, бо для мене він теж склався в пазли буквально нещодавно. Або, наприклад, вбивство ну Беніто Саліні в 1945 році. І одного з лідерів Італії, розумієте, зараз історія трошечки змінилася, але ми пам'ятаємо, що це був постать сильна. До речі, Беніта Моселіні свого часу, коли зайшли німці в Київ і там були італійці, то Беніто Мослині писав про те, що ось нарешті Київ звільнився, і люди радіють, що азійська орда щезла. Беніто Мусліні був вбитий партизанами італійськими. І про його вбивство це теж як елемент, ну, знаєте, іншої історії, інакшої, які теж не прийнято проговорити. Ну але тому, що я історик, я маю вам про це сказати. Білі Томаселіна був вбитий. Е, окрім того, згадаю як історик ще одного дуже цікавого лідера, е, зовнішньо цікавого, бо речі, які він робив, дуже неоднозначно сприймається. І в тому контексті, що він був диктатором, який, зрештою, ну, на його руках багато-багато жертв і знищених доль. Я маю на увазі Мумара аль каддафі це лідер держави, як Лівія, в 2004 році був, він, він помер в результаті кількох там, поранень, в голови, в ноги, але це теж було вбивство. Мумар аль каддафі А тут, друзі, хотів би ще один приклад навести приклад, який пов'язаний з українцем, якого стратили росіяни. Це 1881 рік, коли, от як складається маніпуляція за рахунок вбивства росіянами? Зараз от, просто два приклади. 1881 рік вбивають царя освободителя Олександра II. Вбивають шостого разу. Шо? шість разів знадобилося. А от для того, щоб вбити царя освободителя або як його називали, вешальщик, бо така була падла, вешальщик вєш, в народі називали. А ось ці прихлібателі, типу сьогоднішніх е, піскових, носкових і трусових, всяких там путінських, то вони назвали його освободитель, кріпосне право людей освободив. Так, от Олександра. Олександра II вбили з шостого разу бомбою, яку розробив видатний українець з коропа Микола Кібальчич. Він за це був знищений, смертну кару отримав, але за кілька днів до смертної кари він на стіні власної в'язниці залишком якогось цвяху накреслив двигу... реактивний двигун. 1881 рік. Накреслив. І про цей двигун він додав своєму адвокату ще папери, які там він до цього розробляв. Про цей двигун стало відомо тільки у 1918 році, а його вся оця структура двигуна була використана, і власне місія польоту на місяць використана вже коли американці полетіли на місяць. Кибальчич видатний наш земляк з Коропи, Чернігівщина, бачите, але долучився до вбивства. Олександра II, Вешальщика. друзі. Між іншим, говорячи про зараз про Путін, скажу і тут згадаю ще кілька моментів: через те, що Дональд Трамп є кандидатом в президенти, то безперечно, говорити замах чи не замах це замах. Безперечно, тому що тут, ну знаєте, якби його вбили, то всі казали, вбили, ну не вбили, і очевидно, що це є замах. І тому це дуже складна зараз ситуація буде політично розвиватися, ви все прекрасно розумієте. Але скажу наступне: що замахи на кандидатів в президенти України були і в Україні, на людей, які стали потім діючими президентами. Я хотів би згадати, що наприкінці листопада 1991 року Леонід Кравчук, який готувався до виборчого перегону, так, і зрозуміло, це. Проголошена незалежність України, але ще немає референдуму 1 грудня, немає ще посади президента. То він поїхав в Харків і на нього з ножем напали в натовпі і вдарили ножем. Натомість, охоронець, який це побачив, просто поставив своє тіло, і нападник вдарив охоронця ножем. І це був замах, який би міг би дуже вплинути на до речі історію нашої держави. Наступним замахом на кандидата в президенти це було отруєння Віктора Ющенка у 2004 році. Пов'язане пов з тим, що тоді він був в гостях у СБУ і тоді його отруїли. І це теж замах. Замах на кандидата президента Віктора Януковича там дійсно проблема міг від інфаркту померти. Між іншим, друзі. Відразу згадав себе на помиці. Я забув, коли народився коли загинув Мумар Аль-Кадафі, бо сказав, здається, в 2004 році. Але він потім ще перепрошую, просто з голови дата. Між іншим, друзі, якщо ми говоримо про політичні вбивства в Україні, я сказав, то давайте згадаємо це два дуже серйозних політичних вбивства, які трапилися. У 1998 році, та 1999 році, У 98 році вбили екс голову Нацбанка Вадима Гетьмана, а у 1999 році вбили людину, яка була, теж балотувалася на пост президента, був один з лідерів демократично, демократичної демократичної опозиції в Україні. Це Вячеслав Чорновів. Тож це все теж є такі от цікаві. Ну, я не буду говорити про інших там. У нас багато цих політичних вбивств, які пов'язані були з кланами цього от Януковича, це і Кірпа, пам'ятаємо, і генерал Кравченка. Ну тут це інша окрема історія. А тепер, друзі, те, що я казав про Хутіна. На Хутіна нападають дуже часто. Проте віри в цим нападам ну, дуже мало. Сам ФСБшник. З хворою головою мерзота вбивство людей, вбивця людей, вбивця українців, вбивця вільного світу, часто говорили, що про нього були замахи. Так от, оця от мразіна, мразіна КГБшна російська, що він придумав в 99-му році, щоб взяти владу в руки. Це, звісно, ви не почуєте на офіційних російських джерелах. Не читайте советські газети, так? тому що це теж бред і маніпуляція. Так от, ця мразіна. Хутін, він підлаштував як це гни, гнилісний ФСБшник собі цілу серію чогось. І от я хотів би наголосити: 99-му році, наприкінці, коли ми став прем'єр-міністром для того, щоб захопити владу в Російській Федерації, ця мразіна влаштувала підриви цивільних будинків: Москва, Волгодонськ, ще кілька міст, куди закладала вибухівку, коли Чеченці казали, ні, це не ми. Арабський світ казав, ні, це не ми, а казав, ні, це вони, це вони, треба Чечню, мочити. І коли дізналися, що в Бухівку закладали ФСБшники, цю справу дуже швидко зам'яли. Але загинули неймовірна кількість цивільних людей. Так, КГБшник Путін мочив, як він пам'ятаєте, сказав, будемо мочити чеченців в сортірі. Так він мочив своїх співгромадян, щоб діти до влади. І тоді ж він придумав замах на нього обстріл вертольоту, в якому летів Путін. Ай-яй-яй, ніхто не зафіксував зі слів Путіна. Оце друзі, і є. Ця от мразіна, яка буде грати на таких речах. Е, я дуже дякую всім, хто ставить подобайки, хто підписується на цей канал, хто коментує та поширює. Друзі, ми маємо тримати історичний фронт на Ютубі разом з вами. Фронт, звісно, у нас один. Він знаходиться на лінії зіткнення окупантів, які йдуть на нас, нападають на нашу незалежність та ЗСУ, які зберігають нас, оберігають. Але історичний відтинок цього гібридної війни, він все ж таки має бути. Тому дякую всім, хто підтримує цей канал, хто підтримує донатами, все, хто хоче долучитися, все в описі до цього відео є. Ну і на останок, друзі, хочу сказати один такий момент: що ми так само знаємо, що Росія неодноразово вже робила замахи на наших діячів української політики, української. Силових відомств, тому це все серйозна штука, яка абсолютно часто буває контрольована просто Росією. І так само ми пам'ятаємо з вами ту серію замовних вбивств, які робили росіяни по відношенню до наших з вами керівників. Я хотів би згадати Симен Петлюра, його вбиває російський агент і, і каже, це Петлюрі за погроми єврейські, і на суді доводиться. І як не дивно, цього нападника, яким керував конкретно російські, російські дипломати, виправдовують. А Петлюра в часи Української Народної Республіки, якою він керував, де було окреме Міністерство єврейських справ, де на банкнотах писали Ідишем, українською, польською Ідишем, звинуватили в цьому. Я хотів би наголосити на смерть на вбивство Євгена Коновальця який очолював Українську військову організацію та організацію українських націоналістів. Я хотів би згадати смерть вбивство Данила Скаропадського, геть... сина гетьмана Павла Скаропадського, який в еміграції об'єднував українців, його вбили 57-му році. Я хотів би згадати про смерть Степана Бандери, якого вбили в 59-му році. Я хотів би згадати про смерть інших, наприклад, Володимира Івасюка, якого вбили кляті комуністи росіяни. Цих смертей це їхня абсолютно, абсолютно свідома річ. Так як вони вбивають своїх лідерів, так вони вбивають і всіх інших. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Сподіваюсь, воно трошечки зібрало нам загальну картину світу з цього питання. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Ауферов. Наближаємо перемогу щоденно. Слава Україні!